Привіт! Зараз записую вже друге відео щодо свого пет-проєкту. Хочу рухатись далі і розказати, що буду робити далі, в принципі. Отже, зупинились на тому, що налаштували базовий security, базові якісь entity, і протестували, що все це вдало працює. Який наступний крок? Наступний крок я б робив ну, такий. Sorry за тавтологію, наступний, наступний. Отже, в нас є якісь exception и, які будуть виникати під час там виконання нашої бізнес-логіки і тому подібне. І, відповідно, цей весь список ми навряд чи хочемо, щоб юзер бачив у такому вигляді. Ось в такому. Та й фронтенд, який буде приймати це, теж не хоче це в такому вигляді бачити. Він хоче це бачити в лаконічному, зрозумілому вигляді. Тому пропоную зробити, що це називають, як це називають Global Exception Handler. Для початку створю Error Response. Нехай це буде звичайний якийсь error response з такими полями, як статус-код. Це в нас буде int, краще зробити його wrapper ом. Далі в нас це буде message, і далі це у нас буде details, або я більше полюбляю description. Так, data у нас додає getter, setter, конструктори toString, equals and hashCode. Це все стандартні речі, це либо Lombok. Якщо з нею хтось працював на Spring, то, скоріш за все, знає, про що воно. По суті, вона просто додає нам можливості уникнути boilerplate коду, тобто написати власноруч ніякі, не генерувати тут getter, setter, а займатися суто бізнес-логікою. От у нас є такий error response, але я не хочу його повертати і вклинювати в кожний endpoint окремо. Що для цього ми можемо зробити? Пропоную зараз позгортаємо те, що нам не треба. Та й ресурси не треба. Створив новий пакет, назву його exception.
Так, і створю якийсь global exception handler. Так. У Spring є можливість додавати такі Global Exception Handler за допомогою такої анотації, як ControllerAdvice. Що воно нам дозволяє робити? Воно нам дозволяє буквально створювати якісь методи, які будуть виконуватись, коли у нас в коді виникатиме той чи інший exception. Легше показати це на прикладі, тому давай покажу одразу, як воно працює. Створимо звичайний якийсь метод public response entity response R response. Так, тут є, до речі, давай подивимося, що тут в error response від Spring є. Статус код, хедери, body. Так, ну тут багато всього, нам стільки не треба, тому я додам свій error response. І нехай це буде catch any. Ну, це для початку. Catch any exception. Так. Exception handler. А exception handler анотація вказує нам, що цей метод буде exception handler якраз глобальним. А оцей метод буде виконуватись, коли ми зловимо якийсь exception, який ми передамо от сюди. Для початку я зроблю так, щоб ми відловлювали взагалі будь-які exception і працювали зі всіма, тобто на всі exception ми кидали одну помилку для початку. Що нам для цього потрібно? Ну, для цього для початку створимо error response, засетимо в нього в error response set code HTTP status. Так.
Sorry. Internal server error value. А що це за код? Це в нас 500 помилка, тобто помилка на сервері. Поки що так, а для початку нам годиться. Далі сетимо message, який ми візьмемо з exception. Це для того, щоб ми розуміли, або той, хто, ну не ми, а клієнт розумів, який же там випав exception. Після чого додаємо description, і я пропоную поки що засетити так. Ось так навіть. Що це змінює? Localized message не завжди буде дорівнювати меседжу. Зараз буде, напевно, не дуже тут актуально розповідати, чому і як. Пропоную, я все ж таки зроблю отак. Додам отак. Sorry, не message, а description. Так. Бачиш, він нам вже дає непогану можливість додати в Response Entity Internal Server Error. До речі, що таке Response Entity? Це ну, якась entity від Spring, яка вже повертає статус-код. Але часто виникає така ситуація, коли статус-коди не є стандартними статус-кодами від, ну, тобто HTTP статус-кодами. Тобто, наприклад, тут може бути 1, 2, 3. Ось так. Чому так відбувається? Бо, наприклад, якщо у нас купа різних ситуацій буває, і це була б, наприклад, 400 помилка, якийсь зовнішній клієнт або зовнішня система хоче за статус-кодами більш детально розуміти, яка саме ситуація виникла. Наприклад, немає юзеру, або юзер є, але він не активний, і так далі. І от за цими статус-кодами часто роблять окремо код. До речі, бачиш, ми тут написали з тобою статус-код саме тому, що це може бути не статус-код, ну тобто не HTTP-шний статус-код, а якийсь інший. Пропоную, напевно, навіть. Та ні, я так не хочу залишати. Чому? Тому що ми поки що не Ніякі статус коди не виділяли, точніше коди окремі так. Тому поки що так. Вони просто поки що будуть дублюватися, але на майбутнє для можливості сетити сюди різні статус, різні error коди, ми це залишимо. Ну і, власне, все. Далі. Що далі? Далі нам треба перезапустити додаток. Completed Initialization. Супер. Далі давай подивимось, де в нас з тобою виникає помилка. Ну, найочевидніше, якщо в нас вже є юзер при реєстрації, тобто коли ми хочемо зареєструвати юзера, а такий юзер у нас вже є. Як це перевірити? Давай просто знову відправимо ось цей request, який ми минулого разу відправляли, і побачимо, що в нас повертається вже наш exception, sorry, error message, який ми ось тут запровадили. Давай для наглядності я це приберу, знову перезапустимо сервіс і подивимось, в якому вигляді нам це повернеться зараз. Бачиш? Давай raw preview JSON. Він взагалі нам ніякої інформації не видав. Бачиш, окрім статус коду. Чому так? Тому що ми його ніяк не виділили, не сказали йому, як це робити, що повертати. Тому в нас unauthorized, в принципі, зрозуміло, про що йде мова, але ми хочемо бачити красивенький, зрозумілий response. Тому ми робимо свій. Ну і, звичайно, ми тут можемо все кастомізувати тепер як нам завгодно. До речі, навіть якщо ми залишили б звичайний, давай з тобою спробуємо, подивимось, що б нам видав оцей. Точніше, що нам видасть оця пейджа, коли ми розлогінимось. А, до речі, він вже не вже. Тепер ми розлогінені. І давай подивимось, що нам видасть браузер, який вид помилки, коли ми тепер передамо йому, тобто залогінимось, і в нас не буде ніякої error сторінки. Тобто ми successfully зараз засайнимось, сайнимось, як це все сказати, залогінимось.
І так як в нас немає ніякої сторінки або ресурсу, до якого ми хочемо отримати доступ, нас буде перекидувати на error page. Error page в нас теж немає ніякого, тому в нас і була ця помилка до цього. Давай подивимося, що буде зараз. А зараз ми бачимо замість тої великої незрозумілої нам помилки, ну як? Нам то зрозуміло, в принципі, там все написано, але вона дуже громістка і, в принципі, клієнту нічого не дає. Тобто, якщо у нас буде окремий клієнт, ми не хочемо stack trace з серверу бачити у себе у відповідях. Ось такого нам, в принципі, буде достатньо формату, щоб ми зрозуміли, що щось не так, і могли ось такого виду помилку, до речі, стандартизовану, тобто ми погоджуємо цей формат з фронтом, код, message і description, і вони вже можуть обробляти це так, як їм буде потрібно. А тут ми можемо запровадити exception handling для будь-якої окремого exception. Наприклад, ми зробили для загального exception, але ми хочемо, щоб для IllegalArgumentException в нас, наприклад, IllegalArgumentException, нехай це буде на internal, так як це user помилка, так? Бо це user нам передає неправильні дані. Давай ми з тобою зайдемо і подивимося, які в нас є тут підходящі 400 помилки. Скоріш за все, ось типу bad request нам буде достатньо. На цьому етапі, щоб сильно не ускладнювати, я б запропонував так зробити. Давай навіть static його зробимо, імпорт. І тут напишемо bad request. Поки що так. Перезапустимо і подивимось ще раз через Postman, що зараз буде. От ми і бачимо нову нашу помилку. Тобто, що, до речі, що ось це за меседж, ми сюди сетимо якраз меседж, який у нас засетився в exception, в IllegalArgumentException.
І ми його бачимо тут в меседжі, тобто ми, як backend-девелопери, можемо таким чином передавати в меседж те, що нам потрібно для того, щоб це було зрозуміло, наприклад, з боку фронту, або зрозуміло нам вже, які будуть працювати з помилками, які виникають там на фронті, наприклад. От. Ну і в такому дусі ми можемо визначати exception handler, в принципі, для будь-якого exception, який ми хочемо, в будь-якому форматі, який ми хочемо. І це буде стосуватися всіх оцих exception ів, які ми тут визначимо, по всьому проєкту. Тобто не треба буде окремо на методах або на ендпоінтах писати, що, ну, робити на них окремі exception handler. От для цього ми цей глобальний exception handler і зробили. На цьому, в принципі, все. Це такий, ну, початковий етап для exception handling. Далі будемо деталізувати ці помилки, робити окремо під кожний exception, який нам буде потрібен, для того, щоб було зручно з ними працювати з боку фронту. А на зараз це поки що все. Дякую за увагу.